Травонько, травонько, зеленись, золотому сонечку поклонись, щоб розквітла яблунька на горі, щоб всміхнулась весело дітворі. Малята, до нас у гості завітала дівчина весна та принесла нам ось таке деревце. Цвітіння дерев навесні – це справжнє диво, квітучий сад, краса в природі, наче аромат квітів чується в повітрі. А давайте ми з вами спробуємо зробити своє справжнє диво, квітучий сад. Давайте зліпимо з вами неймовірно гарне ось таке квітуче диво. А допоможуть вам батьки. Спочатку потрібно вирізати стовбур дерева, потім його приклеїти на папір. Далі беремо зелений пластилін, розкочуємо його в ковбаску, приліплюємо внизу біля стовбура дерева, приплескуємо пластилін або придавлюємо пальчиками. Далі беремо виделку і притискаємо виделку, протягуючи її вгору. Далі ви можете взяти, як на картинці, підкладку захисної маски та розфарбувати її. А можете взяти звичайні столові серветки. Розрізаємо їх на маленькі шматочки. Потім беремо рожевий пластилін, скочуємо його в кульки, приліплюємо на гілки дерев. Долонею притискаємо, робимо диск. А потім беремо ватну паличку і вдавлюємо нею серветку в пластилін. І ось яке квітуче дерево в нас вийшло. Малята, присилайте свої роботи, і ми з вами зробимо справжній квітучий сад, наше маленьке диво. До зустрічі, малята!